Ставити на голосування і рухатися далі.
Так, все.
Підтримую.
Так, значить, так. Значить, виношу першу пропозицію, пропоную дане питання.
Мирославівна, я сама особисто запитала голови, скільки в нас
Але добре було б, щоб центри
Все. Виношу все.
військовозобов'язаних у чоловіка.
надання послуги робили для
Він не знає, він не
Я
Все, будь ласка,
знає.
Давайте над тим будемо працювати і
добре було б.
Я розумію, що це треба передати, над цим працюють.
так?
так, вношу першу пропозицію.
Якщо так по-чесному, то добре було б.
Будь ласка, все, обговорення закінчилося.
Слухайте уважно.
Вношу першу пропозицію, нову структуру та загальну чисельність апарату
Чому? Ольга Мирославівна, припинити обговорення.
Ні, я структуру. Ні, чому є.
Мар'янівської селищної ради та структурних підрозділів прийняти в даному.
Почекайте секунду, є окрема думка, що все-таки старост віднести у виконавчі органи селищної ради.
Я поставлю на голосування другу пропозицію.
Вони в складі виконкому, а це зовсім інакше.
Вони вже в апараті селищної ради.
Це структура. Це структура.
Давайте приведемо в порядок структуру.
Я виношу на голосування всі пропозиції, які тут прозвучали.
Вони не будуть голосувати.
Будуть голосувати, не будуть, якщо щось неправильне наше рішення, подавайте в правоохоронні органи.
А що воно нам дасть, скажіть?
Ні,
Так.
Складі виконавчого комітету.
вони не міняють.
Вони мають бути профільний два, а не
Вячеславівна, ставте на голосування.
Так, повторяюся, ставлю на голосування першу пропозицію. Нову структуру та загальну чисельність апарату Мар'янівської селищної ради та структурних підрозділів виконавчих органів в цьому проєкті рішення, який був наданий нам на руки, без змін, винести на розгляд сесії і підтримати. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Порахуйте.
Трохи не голосує.
Так. Так.
Ні, ми не голосуємо, просто інша пропозиція є.
Друга пропозиція. Друга пропозиція, ну тут, напевно, і нема сенсу вже другої, оскільки більшість за те, щоб затвердити структуру.
Ні, ну в протоколі це, я думаю, буде відображено.
Але пропозиція доопрацювати структуру, ну, це мається на увазі і внести, я вже якщо так в одному,
Юридичну особу.
юридичну особу виконавчий комітет і старост віднести до виконавчий комітет.
Виконавчих органів селищної ради.
Так, хто за таку
Це логічно.
Вони так і так, ви що не розумієте того, чи що?
пропозицію?
Ну йолка-палка, що ви не робили ніколи ніде?
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Троє.
Скільки ви молоденькі служите?
Троє. Так, все. Отож, питання закрито. Це.
Ні, я
Так.
Ну що? Ну що не значить?
Все.
Далі,
Далі наступне питання, останнє, яке в нас на комісії, це про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мар'янівської селищної ради.
Ще поміж розпорядження.
А ще про затвердження розпоряджень, восьме видані.
Вибачте. Восьме питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період. В кого які є питання, зауваження по цих проєктах рішення? Там зміни до розпорядження голови щодо бюджету. Пам'ятаєте, тоді там не внесені були Субвенція, так, і ну, ті, так, ми голосували, але неправильно, бо потім голова видав розпорядження в міжсесійний період, їх треба зараз затвердити, це питання відноситься до бюджету. Є якісь питання, пропозиції, щось зауваження, хтось по цих питаннях щось не зрозуміло, роз'яснення треба? Ні. Тому виношу пропозицію дане питання про затвердження розпоряджень, виданих в міжсесійний період, винести на розгляд сесії і підтримати. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Так, Мирославівна, ви що?
У мене є ще.
Ви утримались чи що?
Я утрималась, так.
Всі за, одне утрималось. І останнє питання – це про внесення змін до персонального складу постійної комісії Мар'янівської селищної ради.
А, міжсесійні?
Там пов'язано, якщо що? Ну, Володимир, ні, ну то зачитайте, якщо, бо ви вже доповідаєте це питання, то будь ласка.
Прошу врахувати звернення Ольги Мирославівни. Так, тому ж, беручи до уваги, що мене виключено з комісії, Ольга Мирославівна раніше, будучи на посаді секретаря, не входила в жодну комісію. Поступило від неї звернення, щоб зачитаю, напевно. Я, Василенко Ольга Мирославівна, займаюся педагогічною діяльністю і є вчителем Мар'янівського ліцею. Прошу
Мене як депутата.
включити мене як депутата Мар'янівської селищної ради 8 скликання до постійної комісії з питань освіти, культури та туризму, духовності, охорони здоров'я, материнства, у справах сім'ї, молоді та спорту, соціального захисту населення. Згоди на включення мене до складу постійної комісії з питань промисловості, будівництва, транспорту, зв'язку, торгівлі та побуту, житлово-комунального господарства та підприємництва ні усного, ні письмового я не давала. Ніхто мене не запитував, до складу якої комісії я маю бажання входити. Обидві комісії мали однаковий кількісний склад 4 особи, тому не бачу причин примусово включати мене до вказаної комісії. Моє звернення зафіксовано через сайт громади 23.09.24.
Я подала електронне звернення.
Прошу взяти до уваги звернення Ольги Мирославівни і врахувати при роботі комісії.
Ну, які? Будь ласка.
Можна слово?
Бо депутат вправі сам вирішувати.
Це ситуація, ви пам'ятаєте, який тут у нас був супротив вчителів. Прошу не підтримати, бо не смішно. Бо я особисто якби готовий співпрацювати, але нас не зрозуміють вчителі. Дякую.
Як то так?
Ну і
Що ви мене змусите працювати в тій комісії, в якій я не бажаю працювати?
ще, мабуть, в нас почекайте.
А коли враховувалися бажання? Я перший раз чую.
Кожен з вас, кожен з вас.
То треба когось тепер виключити з тамтеї комісії, щоб поставити вас на то місце.
Так.
Коли
Так.
А ви питалися?
Якої
враховувалися бажання? Може,
Ну,
комісії?
я теж не хотіла колись працювати в земельній, але
освітньої такої.
Рішення ж приймається більшістю, правильно?
Так, чи
Коли виключили вас
бажання.
це...
Куди ви хочете?
Ну там була ситуація така, що не дуже запитували в силу того, що вже була комісія зайшли. Там не всі комісії, Ольга Мирославівна, не всі. Бо на той момент мені бюджетної земельної навіть
Я не збираюсь працювати під примусом. Я є вчитель.
У вас не буде конфлікту інтересів, і ви з освіти і за освіту.
Рішення ради приймається колегіально більшістю.
Я не отримую.
Ольга Мирославівна, дивіться, рішення ради приймається колегіально більшістю. Ваше звернення враховане, тобто я думаю, що будуть в процесі дискусії, вони вже почалися, але приймається рішення колегіально, правильно?
Тобто, якщо ви голосуєте більшістю, моє звернення не враховується?
Ваше звернення враховане.
Моє бажання не враховується, ми тут де?
Тако,
В Радянському Союзі?
розпочнемо
Не заходьте далеко.
Почекайте, Розпочнемо з того, що ми тут не як вчителі, не як там підприємці, що ми є депутати, і ми маємо переживати за всі питання.
Ставте на голосування.
Шановні, я подам до суду, і це є неправомірне.
Будь ласка, Будь ласка, навіть зараз. І ми є депутати, ми маємо відповідати за будь-яке питання, яке стосується всього нашого округу. Чи це освіта, чи бюджет, чи ЖКГ і так далі.
А то не
Оскільки в нас зараз...
Які погрози?
Що, який ужас? В чому ужас? Я теж не освітня.
Якщо я вчитель,
Я знаю, хто ви, Ольга Мирославівна, я знаю, хто ви.
працювати в гуманітарній комісії.
Ми, як сказав Володимир, Я вас не змушую взагалі.
Яким чином ви можете мене змусити працювати в комісії
Я вас взагалі не змушую ні до чого.
То не включайте мене ніяк.
Нам треба.
Я не прошуся в бюджетну, де гроші ділять. Я не прошуся в земельну, де землею володіють. Я елементарно в гуманітарну комісію. Я думаю, ніяких перешкод тут немає.
А я бухгалтера, мене щось в земельну бажання було не врахували.
У вас 100 гектарів землі. В газеті «Горохівський вісник» писалося, і що?
Ну то
Так, правильно сказав Володимир, що рішення приймається колегіально і затверджується комісії більшістю голосів депутатів на сесії. Ще раз повторюся, ми є тут освіта і те, що чим ми займаємося, це одне, але ми зараз наразі тут депутати і ми маємо в будь-якій комісії себе бачити і виконувати функції саме цієї комісії. Нічого тут, чи бюджетна, чи освітня комісія, ніхто нічого комісії не скриває, ми все вирішуємо. Чи якщо питання освіти, якщо, наприклад, питання освіти, якщо я не в освітній комісії, я теж долучаюся і вирішую. Це не є щось надто таке критичне.
В'ячеславівна, ще хвилиночку. Дивіться, в комісії, ну, в нашій комісії був Володимир Володимирович, нас лишилося четверо.
І гуманітарну четверо?
Дивіться,
Вас було четверо?
Ні, нас було п'ятеро.
Вас було четверо, потім долучився Володимир Володимирович.
Дивіться, є Поставте просто дві комісії.
Ставте на
Ту, яку більшість депутатів і безшляхом голосування.
Так, так,
Ваше звернення враховане. Ви ж хочете?
Це є звернення.
Ну то враховуючи звернення Ольги Мирославівни, прошу поставити.
Однаково і що там, що там. Я не бачу перешкод прийняти мене в гуманітарну комісію.
Добре. Ну, дивіться.
Ставте на
Так, є дві пропозиції. Все, є дві пропозиції. Перша пропозиція це питання про внесення змін до персонального складу постійної комісії згідно даного проєкту рішення, щоб Пасторенко включити в комісію, в якій був Володимир Володимирович, тобто проєкт рішення, який нам наданий на руки, без змін. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто? Голосуємо, рахуємо.
Я більше участі брати в роботі комісії, ні в сесії не збираюся.
Так, хто за те, друга пропозиція?
Моє право. Це є демократія чи це є примус?
Який примус?
Скажіть, я уявляю бажання
Підніміть ще раз руки, хто за те, що проєкт рішення залишити без змін.
Ужас один.
Хто рішення без змін? Ще раз руки підніміть. Всі.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Так, і друга пропозиція.
Без мене мене женили, так?
Чого ви
Як це?